Вітаю вас з міста Мира, Лікія. Саме тут знаходиться церква Святого Миколая, де служив і жив Святий Миколай. Це стара частина міста Мира. Там був порт Мири, Андроніки. Саме тут подвизався і жив Святий Миколай. Мир з Мир Лікійських чудотворець, як його називають. Оце і є Мир Лікійський. Ми тут знаходимося. Тут ще є багато цікавих місць, святих місць. Далі по тій дорозі в ту сторону знаходиться свята гора Сіон. Це якби образ Святої гори Єрусалимі Сіон. Там був монастир. Досі він є, ми якраз їздили в той монастир, Сіонський монастир, де подвизався інший святий Миколай, біля тої гори там, де подвизався інший святий Миколай, святий Миколай Пінарський, я не знаю, чи ви чули про нього, чи Сіонський, його деколи називається Сіонським або Пінарським, бо він був потім пізніше, в кінці свого життя, він став єпископом міста Пінара. Тут теж так у Лікії, далі там вздовж узбережжя в ту сторону. Ось, з ним часто плутають життя Миколая Пінарського, Миколая Мирлікійського, але це два різних святих, в них між ними 300 років різниці. А от сам Миколай Мирлікійський та й сам Миколай Пінарський теж жив в мирі тут, в тій старій частині міста. Ось де вони жили. Ось це місто Мира. Мир Лікійський, недалеко від Анталії, 2 години їзди від Анталії. Сьогодні це місто називається Демре. Демре. Але назва Мира ж досі вживається, можна зустріти в написах навколо. Тут була ріка, вона зараз висохла. Бачите, це ріка, забув, як вона називається. Вона впадала в море. Там ось. Дуже родюча долина, вона досі родюча, за Миколая була, в часи Миколая родюча, так і досі вона родюча. Ось. Хотів вам показати це місто Мири Лікійські. Ми на авто зняли з авто в Анталії, подорожуємо шляхами Святого Миколая, скажімо так. Ось. Паломницька поїздка в Мири Лікійські. Ось це дорога до Святого Сіона, на Святу гору Сіон. Сіон не тільки є в Ізраїлі, він теж є в Мирах Лікійських, тут недалеко. На жаль, він в занедбаному стані, монастир Сіонський. Там зараз, ну, зарослі, але є, я зробив фото, дуже цікаві орнаменти на хрести. Я був в вівтарі, там біля вівтаря, чи вівтар стояв. Бо то розвалено все, розумієте, там занедбаний стан. Ну, церкву відновили Святого Миколая тут, в Мирах Лікійських. Ось. Отак виглядають Мири Лікійські. Мира. Точніше Мира. Називають Мири, а правильно сказати Мира. Очі Міра. Це так, як воно колись називалося Мира, а не Мири. Всього найкращого, з Богом. Їдемо.
Божих благословень вам з мир лікійських чи з мир. Як хочете, так і називайте. Ось як ця місцевість називається. От тут стояв, мабуть, Миколай, він десь тут ходив по цих горах, подвизався, молився. Тут відбувалося багато чудес з його життя, як він спас двох дів, чи діву там від блуда, що кинув золото їй, рятував людей тут на морі. Отаке. Добре, з Богом. Хай вас Бог благословить. А ось які тут круті дороги в мирах лікійських. Спуски, гори, неймовірні краєвиди. Досить небезпечно, бо не скрізь є загорожа. Бачите, <coughs> ми спускаємося з Святої гори Сіон, їдемо до Мир Лікійських. Ага. Конкретні тут спуски. Дуже багато вапняка тут. Камінь вапняний. Бачите, вапно. Ізвісняк по-російськи. Добувають. Ніна за рулем. Шофер. Машина Фіат. Спускаємося в Мири, місто Мира. Місто Святого Миколая. Бачите, там Миру видно. У долині. Це місто в долині. Воно таке родючій долині розташовано, де дуже багато живності всякої росте. Ось бачите, зараз вам покажу. Дуже круті спуски. Це все теплиці. Я не знаю, що в них вирощують, але дуже багато теплиць. Просто неймовірна кількість теплиць.
А з Мир Лікійських ми направляємося в Патару, де народився і жив святий Миколай до того, як він став тут єпископом в Мирах. До того він жив в Патарі. Це звідси година їзди з Мир, вздовж узбережжя. Там є дюни. Патара славиться з піщаними дюнами. <coughs> Якраз біля моря. Патара біля самого моря розташована, як і Мири. Бачите, це ріка тут колись була. Вона висохла. Дуже жарко, 40-32 градуси зараз тут показує. Щодня сонячна погода, тут ні хмаринки. Повна протилежність до Ісландії. Якщо в Ісландії постійно хмари, тут постійно чисте небо. Тут багато росте граната, лимонів, апельсинів, персиків, дуже родюча земля, і ці кавуни, дині, просто неймовірна тут рослинність. Гранатів дуже багато, прямо при дорозі скрізь гранати ростуть. Досить дешево поїсти в ресторанчику 2000 крон на двох. І дуже-дуже смачно ви тут поїсте в Мирах. Дуже приємний народ, пляжі великолепні, прекрасні, неймовірні пляжі там біля того, біля океану. Теж можна поїхати тут скупатися. Кам'янистий пляж. Там є ще річка, де гирло річки і ще один пляж, де водяться черепахи, такі прямо великих розмірів черепахи можна там побачити. Є руїни древньої Мири, де ще з 5 століття до нашої ери, з амфітеатром. Ми хочемо там зупинитися зараз, подивитися амфітеатр. Ось. Ну, це окраїни тут так не так цікаво, бачите, це якби окраїна міста Мири. Нічого тут особливого нема такого.
Добре, їдемо далі. Всього вам найкращого. Спускаємося в Миру. Демре. А це амфітеатр в місті Мира, в Мирах Лікійських, де жив святий Миколай. Він тут часто ходив, бував, проповідував, мабуть, Слово Боже тут. На цих сходах збиралися люди для гладіаторських боїв, мабуть, тут карали християн, розривали їх леви чи звірі. Переслідування Діоклетіана. Цей театр бачив багато чого, я впевнений. Ці стіни є свідками багато історій. А там, бачите, <clears throat> могили древніх лікійців, як вони ховали. В минулому вони будували гробниці, такі гробниці для людей, де, мабуть, заможних людей. Не думаю, що всі люди могли собі дозволити такі поховання. Лікійська мова розшифрована, і алфавіт також, він схожий на грецький. Бачите. Досить ймовірно, Миколай говорив лікійською мовою, але або грецькою, грецькою або лікійською. Ось. Ще пару сотень років до Миколая тут говорили по-лікійськи. Ось. Амфітеатр міста Мира, Лікія. А це портова частина міста Мира. Вона називається Андроніке. Сюди заходили судна. Зараз це частина Демре, частина Мири, але воно якось трохи віддалено від міста. Краще на машині сюди під'їхати. Ось, сюди заходили суда. Сюди заходив теж, тут бував теж апостол Павло по дорозі до Риму. Є згадка про апостола Павла, як він відвідує Миру в Новому Заповіті. Ось ми тут стали чисто показати вам цей краєвид. Тут дві річки є, там одна ріка впадає в море, і тут ще одна. Андроніке, портова частина Мири. Місто Мира, Лікія. Лікія, Туреччина. Ось наша машина, їдемо далі.